Не хочу. Добре, я зараз знов душу відкрию. Я не знаю, на що ви мене пристали? Ну, будь ласка. Привіт, я Роман. Я студент програми соціальної педагогіки Українського католицького університету. Чесно кажучи, я не знаю, але рясу купив. Мама казала, треба готуватись до всього. Йдеш на санки взимку, купляй їх літом. Ніби й ні, але не говоріть цього нашому ректору. Він нас отець. <laughs> Ну, ні. Таке, як за хлібом сходити. Нормально. То що треба. Уку є в державі. Це головне. А це таке. Ні. В уку немає державного. Ми приватний університет, тобто у нас немає держзамовлення від держави. Але звідки беруться гроші на навчання? Менше половини покривають самі студенти, там лише тридцять відсотків, а сімдесят відсотків навчання покривають фунда... тобто фундатори, жертводавці зі всього світу. Україна, Аргентина, дуже велика кількість людей з Канади, тобто тому що там найбільша діаспора українська. Так. І вони хочуть, щоб ми розвивалися, українці, наші студенти, дітки росли. УКУ має певний рівень акредитації, державний рівень акредитації. Але знаєте, я вам скажу один такий секретик. Коли у вас є лейбл УКУ на дипломі, це дуже багато чого вирішує. Це відкриває дуже великі, багато, велику кількість дверей для вас у житті.
Покажи руки. Унии не обольщался?
Ні.
Веры святой не продавал?
Ні, святий отче.
Отче наш знаешь?
Знаю.
А ну?
Отче наш, іже єси.
Горилку пьешь?
П'ю.
О, истинно христианская душа. Целуй крест, раб Божий Иван. Во имя Отца и Сына.
Пошу, пиши його до третього куреня.
Следующий.
тридцять молитов за викладачів і сесія. Як треба. Вони нам не кажуть, як їх по батькові. Вони просто бояться, що ми вийдемо на них. <laughs> Типа, я вийшов на твоїх батьків. <laughs> Так. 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 <laughs> Пастором душ. Буду людиною, що допомагає іншим людям, врятує суспільство, буду таким супергероєм двадцять першого століття. Свідчити, служити, спілкуватися. Це є такі певні сакральні цінності, за якими твориться суспільство саме в УКУ. Це те, чим ми керуємося щодня, коли ми знаходимося в стінах нашого університету, і завжди акцентують на тому, щоб ми виносили ці цінності за межі університету, щоб ми жили за ними завжди, щодня і все своє життя. Якось так.